Можна презентацію? Так, дякую, Олег. Друзі, я зараз зроблю невеличку, дуже коротку презентацію. Якщо в когось будуть по ходу з'являться якісь питання, будь ласка, перебивайте, будемо відразу відповідати. Для того, щоб для вас було, ну, максимально все зрозуміло. Часу, ну, стараємось не дуже багато вас відволікати, тому треба працювати конструктивно, щоб дало, було найбільший ефект. А, власне, Володимир, що можна? А, власне, мета всього проєкту, як він розпочався, дійсно, думки про те, а що ж буде далі, у тих людей, які започаткували проєкт, були ще на початку лютого, коли стало зрозуміло, що влада, стара влада піде, а власне, що ж буде далі, питання, на яке не було однозначної відповіді. І тому ми почали свою роботу з того, що розробили, ну, поставили собі за мету розробити візію. Візію, тобто бачення, якою буде наша країна у дві тисячі двадцять другому році. І це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб всі розуміли, що якщо у нас немає бачення майбутнього, якщо у нас немає плану, як реалізувати це бачення, то ми будемо об'єктом у майбутньому. Тобто ми будемо тим, ким маніпулюють у майбутньому, у сценаріях тих країн, в кого є цей план на майбутнє, є цей сценарій майбутнього. Ми вважаємо, що це невірно. Ми вважаємо, що в нас має бути власна картинка нашого майбутнього, яка буде надихати, всіх надихати на те, щоб на, на, на їх втілення. І ми маємо свої, маємо мати свої плани щодо втілення цього майбутнього. Якщо в нас цієї роботи не буде, причому постійно, на постійній основі, не один раз зібратися, поговорити, що це все класно, і розійтися, а саме постійної роботи. Якщо в нас цього не буде, то ми от так і залишимось в руках інших країн, в планах інших країн, а не, ну, не, не з власною метою, не з власним планом. Так ось, а, хто приєднався до, а, ці, а, до нашої платформи, а, точніше, спочатку це був візійний проєкт. А, хто приєднався? А, ключова, насправді, ключова, а, ключова ланка – це бізнесмени. Десь п'ятдесят відсотків це були саме люди з бізнесу, чи то власники а, середнього і малого бізнесу, чи то а, топ-менеджмент, а, які, а, ті люди, які практики, які розуміють, як ставити цілі і як їх досягати.
Також були і, а, ну, і експерти різні, і а, економісти, і, ну, дуже-дуже багато людей. А, на той момент це було близько тисячі дев'ятисот експертів. А наразі в нас вже дві з половиною тисячі експертів, які а, доєдналися до ініціативи, які працюють над майбутнім, над тим, щоб над а, привабливим, привабливою картинкою майбутнього і над, над тим, як її втілити в життя. А з чого ми почали? Ми взяли десять напрямів, які вважаємо найактуальнішими, найважливішими в життєдіяльності країни. Ми розбилися на ці групи, експертні групи, і випрацьовували візії, візію в кожній з цих груп. Було ядро експертів від там, десяти-двадцяти до тридцяти-сорока, там, в одній групі економіки було навіть до п'ятдесяти, та навіть більше. І кілька сотень експертів, які долучалися онлайн і які були в тому числі представлені з різних регіонів, регіонів тощо. Ми що, що зробили? Ми напрацювали в кожній групі візію, яка має бути країна у дві тисячі двадцять другому році саме з цього напрямку. Ну, наприклад, наприклад, національна безпека, якою країна має бути як з точки зору національної безпеки, якою вона має бути у дві тисячі двадцять другому році. Після цього кожна з груп, всі групи, координатори кожної з груп збиралися разом і робили так, щоб це було єдине, єдине ціле. Ми ліквідували конфлікти, які виникали при, при, при розробці. Ну, наприклад, соціальна група каже, що в нас повинно бути не менше сорока п'яти відсотків виділятися на, власне, на соціалку з бюджету країни. А група економіки підприємств каже, що ні, в нас має бути ліберальна економіка, тому ну, максимум двадцять п'ять, а по-хорошому двадцять відсотків не більше має бути на соціалку, на, вибачте, проїдання, як кажуть економісти. А інші, а всі інші кошти мають йти у розвиток, ну, і, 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 і так далі. То якби ми це не, не, не зробили це узгодження, то коли, коли потім пішли проекти з одного напрямку, з соціалки, інші з економіки, то вони б в кращому випадку на, на рівні Кабінету міністрів чи Верховної Ради були б заблоковані, в найгіршому, якби і там би це не побачили, то вони пішли далі у життя і конфліктували вже в реальному житті. Тобто це було б, ну, нежиттєздатна взагалі структура, ініціатива і таке інше. Тому ми зробили це погодження, а потім вже узгоджене почали втілювати далі. Дуже важливий момент, що цей документ А, з одного боку, результат – це узгоджений документ, з іншого боку, що дуже важливо, ми навчилися, коли долучили до цієї ініціативи, в принципі, не просто домовлятися, а працювати над єдиним, а, а працювати над єдиною метою. Як ви знаєте, це а, класична ситуація, коли, а, ну, як, як кажуть, на два, два козака, три гетьмана. Да, у кожного своя думка, вона найкраща. Чому? Ну, тому що вона моя. А, це невірний підхід. А, вірний підхід, як ми вважаємо, це а, долучатися до випрацювання найкращої однієї думки чи ідеї, яка може, можна взяти за основу, але всі мають долучатися до того, щоб покращити її своїми ідеями, своїми пропозиціями, тільки на покращення, тільки на консолідацію. Дуже важливо, що ми не влаштовуємо конкурс талантів, ми не влаштовуємо конкурс кращих ідей. А, тому що, як показує практика, навіть як хтось, хтось, хтось і перемагає в цьому конкурсі, то інші відразу критикують і достатньо нерідко об'єктивно критикують. А, там такий недолік, такий недолік. Ми кажемо, не критикуйте, а доповнюйте. І які, а, ще, а, що, що, що важливо, що а, ті надбання, які в нас є, ми а, відкрито даємо на розгляд всім. Далі буде слайд. Зачекай, ні, поверну. Далі. Угу. А далі буде слайд там з координатами, де можна це прочитати. Ми відкриті до того, щоб там, не знаю, політики, громадські діячі, діячі з влади брали ці наші надбання і впроваджували. Якщо ти поділяєш, чим би ти не займався, супер, долучайся і впроваджуй. Ми ніяких там авторських прав не пред'являємо, тому що ми громадська платформа, яка представляє громадян і консолідує громадян. Хто готовий приєднатися до цього і впроваджувати, супер. Така маленька ремарка. Хтось з політиків навіть у травні на президентських виборах, на київських, хтось це відверто робив і казав, що ось я брав, беру за основу, хтось не дуже відверто, не дуже відкрито, але казав нашими цитатами, ну, ми до цього спокійно відносимось, якщо це йде, йде на користь, на благо України, ну, супер. А, що ще цікавого серед результатів, а, в тому, що, ну, повернуся до чого вже казав, що цю картинку майбутнього розділяє дві з половиною тисячі експертів. Тобто це вже факт, це на практиці. Ми, на практиці ми Довели, що ми можемо гуртувати людей, у нас є технології, як це робити, і кілька з них ми сьогодні продемонструємо. Ви побачите на власні очі, що це, ну, нічого складного нема, але дуже важливо, щоб кінцевий результат поділявся всіми учасниками. І до цього результату були долучені, до його напрацювання були долучені, долучені кожен. Тоді він буде вважати його за свій результат і буде а, працювати над тим, а, щоб цей результат а, з просто привабливої картинки став, ну, дійсністю. Власне, а, наше гасло, яке ми а, виробили, це «Країна, що дихає вільно». І а, національна ідея, ну, як ми на, на теперішній час її сформулювали, це українське щастя. А, власне, власне, Андрій Крак, як координатор з однієї групи, ну, власне, духовність і культура, працює зараз, в нього є, ну, група як над, над деталізацією с, с, власне, національної ідеї. І така маленька ремарка, якщо хто хоче, може долучатися і, щоб цю національну ідею більш чітко сформулювати, надати їй більш чітких образів, форм, через яких можна її, ну, цю ідею якось більш детально проілюструвати. Що далі? Як я вже казав, серед нас дуже багато насправді прагматичних людей. І тому на ту візію, яку ми розробили, ту привабливу картинку, це не просто щось фантастичне, нереальне, не маючи якихось вимірів. Ні, це не так. Ми розробили чіткі параметри, чіткі кей пі ай, ключові показники, за якими ми вимірюємо нашу картинку майбутнього привабливу. Насправді вони, ці показники розбиті за всіма десятьма напрямками, але ключові, найвищі, які ми об'єднали, ось вони. Ви бачите, які місця ми займаємо по тому ж індексу щастя і як ми бачимо на двадцять другий рік. Дуже важливий момент, що ці показники всі, вони, тут ми нічого нового не придумували, ми взяли а, міжнародні зразки, як формули, за якими вони обчислюються. А, більш того, вони поділяються на складові частини, і з, цим, з цими складовими частинами вже можна конкретно працювати. Ну, наприклад, якщо ми кажемо рейтинг легкості ведення бізнесу, він складається з кількох показників, в тому числі швидкість відкриття підприємства, реєстрації, закриття тощо. І як ми з вами знаємо, що зараз закрити компанію, це, ну, фірму, це дуже важко, складно, краще там здавати там, нульові а, якісь звіти, але, ну, не займа-, не займатися закриттям. А, тобто це т-, та частина, насправді, на, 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 в-, над якою вже можна працювати і тим, тим, тим чином, а, таким чином, а, в тому числі працювати над цим показником, а, рейтинг лег-, рейтинг в легкості ведення бізнесу. Тобто декомпозуємо, а, всі знають, краще слона їсти по частинам. У нас є загальна картинка, ми декомпозу-, декомпозуємо на с-, на складові, працюємо з кожною складовою, а разом працюємо над загальною картинкою. Власне, де можна, а, почитати про нас більш детально, м, а, Facebook, візійний проект «Нова країна» і сайт, а, нова країна крапка орг. А, що ж далі? Далі ми, а, у квітні зрозуміли, що візія — це все класно, вона приваблива, а, дві тисячі людей її поділяють, кажуть, що це добре, це круто. А, але тут є чітке розуміння, що, ну, її передавати комусь, це хтось хоч, хтось візьме, хтось не візьме. А, а, ви, а ми вже так вже цей, е, паровоз розігнали, що, а, ну, не можемо самі зупинитися і приймаємо рішення, власне, трансформ-, трансформуватися з візійного проекту на громадську платформу. Що є громадська платформа? А, як вже Олег казав, це горизонтальна структура майданівського типу, яка складається з двох типів груп. А, перший тип груп – це експертні групи, це проектні групи, так, які, власне, як я вже казав, працюють над окремими складовими, розробляють конкретні проекти реформ, ну, там, наприклад, а, державні закупівлі, наприклад, ну, ну, багато можна прикладів надавати, а, ви їх бачите. А, це експерти, які долучаються до конкретного проекту, до конкретної там реформи, завдання тощо. А, і вже конкретно розроблюють ці деталі. І є, а, ресурсні групи, ейч ар, пі ар, а, тощо, ну, ай ті, джі ар, government, співпраця з, м, владою, а, які вже забезпечують необхідними ресурсами, власне, а, проєктні групи. Оскільки це платформа, то ми залучаємо різні ініціативи на місцевому рівні, на всеукраїнському рів-, рівні. Тобто експерти можуть приходити до нас, і такі, е, це вже є такі факти, коли приходять зі своїми напрацюваннями, зі своїми проектами і кажуть, е, хлопці, дівчата, нам не вистачає, ну, такі-то ресурси. Знову ж таки, а, наприклад, е, того ж там піару чи, а, яких, е, більш, якихось більш детальних юридичних консультацій тощо. І ми як платформа, на, до нас йде запит, а, з проекту, а, і ми вже шукаємо ці ресурси, допомагаємо цими ресурсами, а, тим чи іншим проектам. А, ще така, е, м, а, ще така дуже важлива річ, що ми зараз, е, ну, чому ми зараз тут і, в принципі, це, ця складова нашої діяльності. А, ми, не дивлячись на те, що, м, а, При, під час розробки візії ми це робили максимально широко. Дійсно були представлені регіони, але це було недостатньо. Тобто, тобто ключовий, найбільше був представлений, ну, звісно ж, Київ. Ну, десь п'ятдесят відсотків. І інші люди, інші експерти, це вже були з регіонів. Ми вважаємо, що від того, що ми розробили якесь бачення, яким би воно не було класним, красивим, привабливим, на рівні всієї України, ми чітко розуміємо, що в регіонах є певна специфіка, і більше того, регіони мають самостійно проаналізувати і долучитися до всеукраїнської платформи, до всеукраїнського руху громадян, які прагнуть формувати своє майбутнє, формувати бачення цього майбутнього і працювати над його втіленням. Ми вже були у, ми вже були у Кам'янці-Подільському, були в Івано-Франківську, у Львові, у Житомирі, вчора були у Тернополі, сьогодні у вас. На, в планах найближчих це будемо у Ровно, будемо у Дніпропетровську, ну і так далі, Одесу, Харків тощо. І дуже важливо, щоб місцеві осередки, по-перше, дивились, як, ну, перше завдання місцевих осередків, як ми це бачимо, це, звісно ж, кореспондування місцевої візії, яку мають сформувати місцеві осередки, кореспондування її з всеукраїнською візією, де є точки перетину, де співпадіння, де є різниця, а де є конфлікти. Якщо вони є, то ми повинні їх ліквідувати, попрацювати над тому, щоб були узгодження, а не конфлікти. Друге завдання – це, звісно ж, опрацювання власних ініціатив локальних місцевих. І ми надаємо осередкам, як я вже казав, так, ми платформа відкрита, можемо допомагати ресурсами, з власним досвідом, можемо допомагати технологіями, передавати, як досягти тієї чи іншої, чи іншої мети, і таке інше. І, ну і взагалі-то, в принципі, розпочати процес, як я вже з чого почав, тим і закінчу, закінчу, розпочати процес формування майбутнього і працювати над тим, щоб це майбутнє стало реальністю. Якщо коротко, то в мене все. Які у вас є питання? Прошу.
Ну, яке, я, я вибачаюся, як, як ви бачите з даною владою реалізацію свого проекту?
Дуже класне питання. Дякую. А, як ми бачимо? Перше, в нас е, Розпочато і йде діалог з президентом. У нас вже було дві зустрічі з президентом. Президент, у нас є взаємопорозуміння і є зворотній зв'язок від нього щодо того, щоб ми формували, якщо так, не занурюючись у деталі, коротко, до чого ми прийшли? Що необхідно не просто розробляти проекти реформ, не просто а, десь точково а, замінювати тих чи інших керівників, а потрібно формувати а, команди експертів, які а, будуть не, а, розробляти проект реформи тієї чи іншої, і потім з цією, а, ці, з цією, з цим проектом реформ йти у владу і, власне, змінювати, в цю, цю, цю реформу впроваджувати. Наприклад, зараз дуже близько ми до цього підійшли у тих же там державних закупівлях. У нас експертна група, група близько тридцяти людей, проектна група, яка працює над власне концепцією зміни державних закупівель. А, і близько десяти людей, плюс-мінус, тому що ну, не, не всі погоджуються йти зараз, да? Ну, в принципі, не всі хочуть йти у владу. А, тобто є приблизно десять людей, які згодні, коли а, це, а, ці, ці напрацювання вже будуть завершені і узгоджені, йти і, власне, змінювати, і до, бути у державних закупівлях, у комісії і проводити ці, ці реформи. Тобто, відповідаючи на ваше запитання, формування групи, яка випрацьовує цю реформу, цей, цей проєкт, узгоджує і потім йде і реалізує.
Жень, вибач, я добавлю щодо цього питання. Не тільки з президентом ми ведемо діалог.
Так.
Робочі групи з нашого проекту вже тісно співпрацюють з Міністерством економічного розвитку та торгівлі, з Міністерством інфраструктури, з Міністерством освіти та науки, з рядом інших державних структур. Тому, тому що ми абсолютно впевнені, що зміни повинні проходити всюди. І ми всюди заводимо своїх експертів, вони всюди працюють. Тому це не тільки діалог з президентом, щоб не сталося хибне враження.
Так. І дійсно, якщо казати про, в принципі, вертикаль, то ну, дуже добре, що насправді у вас на Тернопільщині це ну, ну, відносно непогана ситуація, тому що і...
Як непогано, у нас взагалі погана ситуація, так як всюди. Що ви розкажете, не прихвалюйте нас.
Ні-ні-ні, я, я, про, я про непогано, давайте я докажу, що а, вчора у нас був на нашій, на, на такій самій проєктній сесії а, був а, голова Тернопільської О Д А зі своїми, своїми заступниками, а, і пан Олег також засвідчив, що він готовий а, працювати з місцевими активістами, коли, коли вони будуть зі своїми наробками йти, дійсно йти впроваджувати. Тому що впроваджувати на, ну, з цією системою влади, з тими, хто зараз при владі, це дуже, ну, зрозуміло, важко і, ну, на жаль...
Неможливо.
А, давайте ми не ну, ми оптимісти, то ми кажемо, що важко, але ще, ще раз, знаєте, так, ну, якщо я, я повторюю, що я, що я вже казав. Треба формувати свої експертні групи, йти і впроваджувати. Прошу.
Сьогодні Порошенко створив Нацраду реформ. Ви туди запрошені, поступали запрошення від нього, скажімо так.
Так. А, а, ми долучені до, коли ми були на, на цих зустрічах, на двох зустрічах з президентом, а, Порошенко в тому числі, власне, це відбулося в той день, коли він призначав Дмитра Шимкіна, і він, Дмитро, буде відповідати за координацію роботи з громадськістю і залученням тих ініціатив, які вже достатній ступень зрілості, ну, розроблені проекти, концепції, готові команди для того, щоб координувати і вже, ну, від слів переходити до діла, да, до впровадження цих реформ. Ми, ну, я, я б сказав, що ми не тільки до цієї ну, ради маємо відношення, ми, в принципі, приймаємо, ну, май, в багатьох з, з, радах при, ну, наші експерти входять до багатьох рад при, як я вже казав, Міністерстві економіки, при, при, ну, в адміністрації президента тощо. Ну, тобто ми а, формуємо, знову ж таки, формуємо у себе експертів, команди, які йдуть і у спостережні ради, і потім вже, власне, у владу для того, щоб це змінювати, впроваджувати ці зміни.
Я перепрошую, на даному етапі хто вас фінансує?
Так. Самостійно. Ну, ми прийшли, приїхали за власний кошт.
Самостійно? А наскільки?
Ви кажете про групи експертів по містах створені вже.
Власна кишеня.
Вже
Будь
Е, чим, е, перепрошую,
вони
ласка, зачекайте ще раз.
перепрошую, Володимир Леонідович, ну чим ви займаєтеся, що ви маєте можливість себе фінансувати на даному етапі?
Ну, якщо треба, у нас є резюме.
Цікаво, мені просто цікаво. Мені дуже цікаво.
А я можу, за- можу зачитати по кожному.
Поїхати в Чернівці, в Харків, Дніпропетровськ, це коштує. Ну, просто на даному етапі, якби.
Е, Можна, Женя, я трішки ще поясню. От, наприклад, е, часто приходили люди на Майдан і теж запитували, хто вас фінансує.
Ні, ну то воно.
Е, Просто нам треба пояснити історію, бо дійсно більшість наших експертів, людей є люди з Майдану. Е, Ми починали з того, що займалися аналітикою процесів, які там відбувалися, такою стратегічною. Е, Намагалися консолідувати людей, щоб більш ефективно здобути цю перемогу та змінити систему. Ми далі зараз над цим працюємо, і ми відповідально заявили, що ми це можемо робити найбільш відповідально і системно, тому що ми е, спланували е, майбутнє е, на сім років. Ми не хочемо просто якихось тактичних, отам невеличких перемог. Ми хочемо дійсно змінити систему.
Ну, докорінних змін.
І фінансування.